Доброго ранку. Ну що ж, ми вже на гостьовому майданчику і хочу вам представити наших гостей. Це Андрій Домаранський, кандидат географічних наук, голова Українського географічного товариства в місті.
Дуже приємно.
Олександр Олександров, велотурист.
Доброго ранку.
Та Ганна Коломієць, громадська організація «Спільна дія». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Є така з'явилася інформація, що а, студенти педуніверситету а, зробили експедицію по Інгулу на катамарані і створили карту, де будуть зазначені або вже зазначені і зображені історичні, архітектурні, культурні пам'ятки. Презентація карти буде в Верховній Раді, а також вона буде... Що, я не так щось скажу?
Ні, все дуже правильно.
<laughs> Все вірно?
Нам подобаються ваші плани. Дійсно, хотілося б дуже, щоб я мрію про те, щоб студенти наші створювали карти, здійснювали експедиції. Но, е,
Ви зараз, ви зараз все, все поправите. Ми зараз заінтригуємо людей, а ви за, зараз розповісте мені е, докладніше.
так я вже про це і говорю.
А, але також презентація цієї карти буде шістнадцятого лютого в художньому музеї. Але в нас ексклюзив в ранковій каві. Цю карту ви зможете е, сьогодні побачити і на нашому столі. Але про все докладніше і детальніше розкажуть наші гості.
Мабуть, Аня почне.
Можна тоді я почну, розкажу, з чого взагалі народилася така ідея.
Починайте.
Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли у нас йшло таке активне обговорення того, як буде називатися наше місто, наша громадська організація тоді ініціювала всеукраїнську науково-практичну конференцію, на якій була одна із тих можливих назв, була назва «Інгульськ».
Угу. Угу, угу.
Вона піддалася такій жорсткій критиці опонентів і, на мою думку, тоді незаслужено дісталося і річці. І ми тоді збиралися, обговорювали цю ситуацію, е, ну і виріш, ну, прийшли до єдиної думки, що насправді ми не знаємо ні ролі річці в історії краю, ні ті події, які відбувалися на її берегах, ні ті історичні і культурні об'єкти, які тут знаходяться, до яких можна поїхати на вихідні, добре провести час і дізнатися щось нове.
Угу, угу.
І тоді вирішили, що ну, було б непогано це якось е, оформити е, в якийсь такий об'єкт, який можна тримати в руках, і зійшлися на тому, що це буде карта.
Угу.
Карта по Інгуля. Тоді за роботу взявся Андрій Домаранський з його друзями, з його величезною командою, і вже через рік ми горді того, що виходимо на презентацію.
Угу. Хто був у вашій команді?
Ну, команда була дійсно велика. Е, е, Аня гарно окреслила проблему, яка от раптово вийшла на поверхню. Е, мене особливо от в процесі цього обговорення, яке тривало, самі ви пам'ятаєте, доволі тривалий час, е, вразило, наскільки іноді зневажливо наші мешканці ставляться до тої річки, яка протікає в них під вікнами по місту, і наскільки це є несправедливим.
Угу.
Тобто я в першу чергу зацікавився самою річкою і тим, що ну, ну, чи дійсно це все так погано з нею, знаєте, як про те іноді говорили. Е, часто люди ті, які далі
Ну, говорили непогано не про річку, а про її стан, до якого довели її.
та різне говорили, знаєте. Тому ми вирішили подивитися, такий, провести діагноз, що з річкою не так, чи вона дійсно така погана, чи це дійсно якийсь може бути цікавий об'єкт, привабливий, привабливий для нас, привабливий для мешканців інших регіонів. І от взялися за роботу дійсно, тому е, включили в нашу команду фахівців самих різних. У нас були чудові консультанти, знані краєзнавці, Юрій Миколайович Матіос, Юрко Митрофаненко нам багато в чому допомагав, інші люди. Ми залучили до цього багато туристів. От Сашко Олександров, відомий велотурист, робив багато таких виїздів, експедицій. Він взагалі пройшов від витоків до самого Миколаєва по річці Інгул. Ми підключили сюди дизайнерів з числа наших студентів, які змогли, ну, як мені здається, зробити нашу карту такою привабливою суто візуально. Ну і, звісно, студенти, без студентів ніяк, вони збирали матеріал, вони провели ту експедицію, про яку ви згадували. Ми
Розкажіть нам, будь ласка, про зміст експедиції, тому що експедиція, експедиція, у кожному своє уявлення. Ось ми можемо бачити, до речі, фотокартки, аби е, ми змогли зрозуміти більш докладніше. Можете коментувати?
Ну, експедиція, розумієте, не можна говорити, це класика географії, не можна досліджувати якусь територію, не виходячи з кабінету, з бібліотеки, чи досліджуючи тільки супутникові зображення.
Угу.
Ми мусили трошечки вникнути в регіон, ознайомитися з атмосферою, поспілкуватися з людьми, які там живуть, тобто на власні очі переконатися з тим, про що ми говоримо.
Угу.
Тому дійсно от така оця синя, синій цей човен, це називається катамаран, п'ять чоловік, і ми от протягом тижня сплавлялися по Інгулу, переконалися в тому, що ця річка може бути цікавою для навіть туристів-водників, по нім можна пливти, можна дивитися, це зовсім інший погляд на звичні або і незвичні речі.
Угу.
Побачили багато цікавого, побачили.
А що цікавого ви побачили?
А що цікавого ми побачили? Багато побачили, наприклад, таких об'єктів, які більше звичні для Карпат, ніж для степової України. Такі невеличкі водоспадики, які такі залишки водяних млинів, багато благородних руїн, е, ті ж самі.
Угу. Угу. А які ж архітектурні пам'ятки от зазначені, історично-архітектурні пам'ятки, і ви їх позначки, позначками помітили на карті?
Е, Е, ну, ви розумієте, архітектурних пам'яток дуже багато, тому що територія по Інгуля включає в себе такі, ну, відомі архітектурні перлини України, як наше місто Кропивницький, це і Бобринець, де теж є немало цікавих, але багато архітектурних таких несподіванок є, скажімо, в Червоновершці селі, в Аджамці в селі, інших.
Які вони? Угу. Нам просто цікаво, які ж це несподіванки.
О, якщо вам цікаво, я е, вам е, обов'язково покажу карту.
А нам цікаво, а от покажіть.
Ви подивитеся, тут для тих, кому такі речі стали цікавими, тут є, ми склали навіть такий своєрідний топ десять найпривабливіших архітектурних об'єктів по Інгуля.
Ага. Тобто можна буде знайти і потім...
Для якщо мешканці не нашого міста, ми для них зробили таку врізку центральної частини міста, де червоними такими плямами показали, де шукати гарні якісь архітектурні об'єкти.
Угу.
Ми навіть якісь фотографії з цього всього помістили. Тобто, якщо ви бачите, ну, роблячи карту, ми намагалися створити, говорити з людьми трошечки іншою мовою, можливо, сучаснішою, можливо, не тією, якою звикли говорити при укладанні карт.
Угу.
Карта ж взагалі асоціюється з чимось таким трошки, будемо відверто говорити, нудноватим.
Угу.
Ми намагалися говорити кольорами, говорити інфографікою, говорити фотографіями, говорити якимись асоціативними значками.
Угу.
Ми помістили всю історію, щоб не читати товсті книжки, ми промістили всю історію, скажімо так, по Інгуля, ну, майже всієї Кіровоградської області на одній сторінці, щоб будь-яка людина, чи то школяр, чи пенсіонер, могли подивитися і з будь-якого місця все зрозуміти про цю територію.
Угу. Ця карта, ця карта у вільному доступі для будь-якого громадянина нашої країни.
Е, про доступ розкаже Аня, мабуть.
Ну да, як, е, да, що запланували? Дуже добре, що до видавництва своєї карти ми знайшли е, благодійників. Це був народний депутат України Станіслав Березкін, і ця карта надрукована п'ятитисячним тиражем.
Угу.
Будь-яка школа може його... Верх ногами.
Ага.
Будь-яка школа може замовити собі такий комплект, зв'язавшись з нами, е, вулиця Дворцова, дванадцять або телефоном тридцять п'ятдесят п'ятнадцять.
Угу. І вартість цієї карти.
Е, хто з району? Е, для шкіл вона буде безкоштовна.
Навіть так.
Так, для всіх інших, хто хотів би, наприклад, мати собі примірник, ми запланували таку, ну, буквально символічну суму. Причому ця, ці гроші, виручені за цю карту, підуть громадській організації «Серця матерів Кіровоградщини».
Тобто благодійна місія.
Так, ми встановили для міста десь тридцять гривень.
Так яка це сума?
Тобто абсолютно символічна сума для такого продукту якісного.
Ага, ну. І все це можна знайти на Дворцовій дванадцять, так?
Можна знайти в нас в соцмережах, можна знайти групу «Інгул» у Фейсбуці, зв'язатися з Андрієм, зі мною або з громадською
Угу. Ну, в магазинах так
Ну, будь-які...
організацією «Спільна дія».
немає, так?
Ну, якусь частину тиражу ми, очевидно, передамо на магазини,
Поки що немає.
Угу.
можливо, якщо вони погодяться на це. Але ще раз хотів звернутися, тобто будь-який вчитель історії, географії чи біології, якому цікаво попрацювати з цією картою, може звернутися і отримає свій комплект абсолютно безкоштовно.
Пан Олександр мовчить.
Так.
І давайте до вас звернемося. От знаєте, ви як турист, я так розумію, вже з досвідом. А, до нас дуже часто в наше місто приїздять іноземці. І коли вони до нас приїздять, ми говоримо, ну немає куди піти, ну немає чого показати, ну що, на воли вам вас повезти і все.
Так.
Ну, а відтепер можна взяти катамаран І спуститися протягом п'яти днів по Інгулу. Можна?
Можна взяти велосипед і спуститися за п'ять днів по Інгулу до Миколаєва і покупатися в Чорному морі, трошки ще південніше.
Можна. Ага. Е, окрім Інгулу, що ще цікавого? Чи дос-, чи досліджували ви нашу область на такі цікаві місця?
Ну, я безперервно досліджую нашу область на такі цікаві місця, тому що велосипед розкриває горизонти і знімає кордони.
Угу.
Але в рамках от дослідження місцевості саме роботи над цією картою, то є така коротенька статистика.
Угу.
Я коли підбивав свій кілометраж за дві тисячі шістнадцятий рік, то в мене трошки більше однієї тисячі кілометрів пройшло в долині річки Інгул за шістнадцятий рік.
Угу.
І причому долина ж включає не тільки річку там і схили берегові, берегову зону, а це ще там в досяжності десяти-двадцяти кілометрів в сторону, там, де може бути цікаве село з цікавою церквою, там якийсь музей, парк або...
Ви з собою фото, фотоапарат берете, фотокамеру?
Е, от саме, от найбільший велопохід, який проводився вздовж Інгулу, мною і моїми друзями, нас було шестеро, і в нас був не тільки фотоапарат, а в нас було дві відеокамери і кілька фотоапаратів. І в кожного ще було по телефону, який, ну, кожен із учасників походу на привалі намагався максимально охопити всі краєвиди.
Угу.
Якщо ви будете подорожувати Інгулом, у вас в пам'яті залишиться все, навіть якщо ви не будете брати ні фотоапарата, ні телефона, нічого. Тому що місця дійсно гарні.
Угу.
Ви побачите багато несподіванок, навіть якщо для телевізійника теж знайдеться багато несподіваних місць.
Я кажу як телевізійник. Можливо.
Чудові птахи, такі, яких ви не побачите ніколи в місті.
Угу.
Чудові скелі, яких ви не побачите ніде в нашій місцевості. Чудові люди, які, знаєте, є рідкістю і в наших краях. Тому степи, які зникають і які є унікальними об'єктами для цілої Європи.
Угу.
Багато, ще раз скажу, наприклад, щось такого на зразок водоспадиків. Багато, ми ж в місті ми думаємо, що річка стоїть так, як вона стоїть в місті, а вже, скажімо, поблизу Тарасівки це швидкий потік, який перетікає через каміння, який шумить, який, ну, є зовсім іншим.
А вона рухає.
Тому іноді запрошую, якщо колись вам захочеться трошки відпочити, відволіктися від ранкової чи вечірньої кави, чи взагалі від життя, приєднуйтесь до нас і...
Угу. А катамаран ви надає-, надаєте?
Ага. Можу дати катамаран, можемо для вас місце з Миколою.
Тільки я не сама буду, я з Миколою, з моїм напарником, так. <laughs>
Добре, Звісно, кузнець нам не нужен, як то кажуть, но запрошую, подорожуйте Інгулом.
Ми любимо на ката... Ми, ми зазвичай, знаєте, у нас коли вільний час, ми на катамарані катаємося з ними. Дякуємо. І ще одне запитання наостанок. Наступна експедиція. Я так розумію, що ви надихнулися цією роботою і, мабуть, вже у вас намічена інша робота, мета.
Як тільки знайдемо мешканців, які не люблять свою річку і думають про неї погано, ми рухаємося зразу туди.
А, тобто ви поки що е, в рамках цієї програми, так? Я зрозуміла. Друзі, ну що ж, настав час полюбити річку Інгул, проте я не дарма сказала, що а, наші містяни жалілися не на річку, а на її стан. Але, вибачте, стан річки також залежить і від нас. Не забруднюйте її, будь ласка. Ну що ж, дякуємо вам за розмову, ну а ми побачимося з вами вже за мить.
Дякую.